Друзі, доброго дня! Сьогодні я хочу вам продемонструвати, з чого складається наш посібник облік найнятих співробітників на підприємстві як у ФОП, так і в ТОВ. Посібник ви можете замовити, натиснувши «Подати заявку» на нашому сайті, який буде під цим відео. Я покажу, з чого складається підручник і які йдуть додатки до цього підручника. Так, дивимося на комплект даного підручника, він вам буде відправлений на електронну адресу. Це пе де еф формат, тому що друкувати його немає сенсу через те, що можуть іноді змінюватися дані по різних параметрах згідно законодавства по обліку працівників. Тому наш посібник буде вам відправлений у вигляді такого блоку файлів. Тут буде сам підручник, кадровий аудит своїми силами, він буде виглядати ось так. Буде заставка, облік найнятих співробітників та зміст, і на якій сторінці ви зможете знайти необхідну інформацію, щоб з нею ознайомитися. Крім того, цей підручник і цей блок навчального матеріалу не є ефективним без додатків, тому ми даємо вам додатки у вигляді Word і Excel документиків, які допоможуть вам вести безпечно і якби, да, от комплексно облік нанятих співробітників, кадровий облік. До кожних тем ці додатки мають собі своє призначення. Наприклад, якщо це штатний розклад, значить нам ми будемо з вами розглядати локальні кадрові документи. Так? Ось, якщо це, наприклад, графік відпусток, значить тема буде у нас по відпустках. Якщо це відомості по нарахуванню заробітної плати і виплати, це розділ сім нарахування заробітної плати, відпустки розділ вісім. Пенсійний фонд з інструкцією формування заявок та звітності по отриманню коштів з пенсійного фонду, це дев'ятий розділ, і, відповідно, є до нього теж додаткові файли. Нарахування зарплати зведено, нарахування зарплати в розрізі співробітників, заяви, які пишуться за сумісництвом, заяви за неповний робочий день, зарплатна відомість, розрахунок при звільненні, протокол лікарняних, наказ на преміювання, розрахунок премії задачками, розрахунок відпускних приклад, наказ на відпустку, заява на відпустку – це все документи, які обов'язково мають бути у вас, коли є найнятий співробітник. Це і ФОПів, і ТОВ стосується, тому що тут кадровий облік, є люди, які працюють у вас по трудових договорах. Наказ та графік та наказ відпусток, графік змінності, десять правил від-, правил відпускних, а, розрахунки, розрахунок відпустки Excel, графік відпусток в Excel, табелі, прийняття працівників, зразок табелів, посадові інструкції, зразок заповнення журналів, е, там, е, по, е, наказах, штатний розпис, алгоритм для керівництва при перевірках, зміни на, е, наказ на зміни в штатному розписі, П В Т Р, так, хочу тут і подивитися, м, ще має бути правила внутрішнього трудового розпорядку, е, заява на стажування, е, та, е, ще є тут, просто він там нижче трішечки, а, в переліку, це, е, колективний договір. Тому, е, цей підручник має свою цінність, свою ціну, ми для вас старалися, його формували. От його, е, ми можемо, ось, наприклад, якщо відкрити, побачити, да, є двісті сімдесят одна сторінка, тому тут інформації дуже багато. Інспекційні переві-, відвідини, перевірки, види порушень, пам'ятка дій персоналу при перевірках. Навіть от якщо говорити про пам'ятку, то, е, ця пам'ятка є у вигляді вордовського документу, да, от, де ви можете роздрукувати і з підписами надати, е, вашим, е, там, співробітникам, які мають з нею ознайомитися та, е, теж нести свою якусь певну відповідальність. Як заповнювати трудові книжки, як, е, вести облік розрахунків по зарплаті, е, коли це відрядна оплата праці чи, е, ставка основна. А як працюють у нас переведення? От теж дуже важливий елемент. У мене от буквально вчора а, студентка, з, не пам'ятаю з яких курсів, с-, запитала, да, от як, е, мені перевести людину з одно-, мобілізовану з одного підприємства на інше. Е, ну, розповідати за це час, писати це час, я їм просто вказала, де це можна знайти цю інформацію, геть з прикладами. Тому от в розділі десять є у нас звільнення, переведення, види переведень, от види звільнення, як це все оформити, все це написано з двісті восьмої по двісті сімнадцяту сторінку. Да? От і коли ми пролистаємо даний підручник, ну, це пенсійний фонд, е, так, це у нас сто дев'яносто дев'ять, двісті вісім, так? Ось це заява на звільнення, це заява, ам, дивимося на що. А, пере-, це вже пішли переведення у нас, так? Пос-, е, постійне переведення на інше підприємство. Що треба, щоб було? Далі, де це написано, да? Види переведень. Тому все це ви можете знайти в даному підручнику. І, е, що є великим плюсом наших підручників, які ми, ем, студент, клієнтам, да, пропонуємо. Це ось додаткові документи, з якими ви маєте потім собі роботу, і вам вони допомагають в формуванні кадрової політики і в формуванні всіх документів. Ось розділ два, П В Т Р, колективний договір, ось це локальні кадрові документи, з чого і починається формування кадрового обліку на підприємстві. Це обов'язково, тому що є у нас Кодекс законів про працю, є двісті шістдесят п'ята стаття, яка говорить про те, що не маючи цих документів паперових на підприємстві, навіть коли це ФОП, є один найнятий співробітник, єдинщикам ФОПам, да, і ТОВкам перше попередження, потім все рівно е, приходить інспекційне відвідування і перевіряє, чи ви виправили ці помилки. Якщо ви не виправили ці помилки, які допустили, і вони вам в приписі написали, що це за помилки, вони будуть вас штрафувати як загальносистемників. А загальносистемників попереджень немає, вони зразу їх штрафують по двісті шістдесят п'ятій статті, там штрафи ну, дуже великі. Тому е, ви маєте забезпечити ваше підприємство тим, що е, мають бути в наявності ось ці всі документи. Тому і локальні кадрові документи, і персоніфікація е, мають бути у вас. Так? Тому купляємо папочки на зав'язках, складаємо туди всі ці папірці, які потрібні, і зберігаємо їх у відповідному місці на підприємстві. Тому е, рекомендую придбати цей підручник, він е, крутий, багатоінформативний і корисний. Ось замовити ви зможете, подавши заявку на нашому сайті. Дякую за увагу!